Російські окупанти продовжують терористичні атаки на цивільне населення та інфраструктуру. Ворог використовує ствольну та реактивну артилерію, міномети, авіацію, ракетну зброю тощо. Порушуючи норми міжнародного права, російська армія цілеспрямовано б'є по цивільних об'єктах. За минулу добу ворог обстріляв щонайменше 20 населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області. В районах Масютівки, Кислівки та Першотравневого окупанти використовували бойову авіацію. Минулої ночі ворог завдав ракетного удару попередньої ЗРК С-300 по селу Циркуни Харківського району. Ракета влучила в землю. Попередньо обійшлося без жертв та масштабних руйнувань. Пошкоджено приватний автомобіль. Внаслідок двох обстрілів села Новоосинове Куп'янського району сталися лісові пожежі. На щастя, за добу обійшлося без постраждалих. За минулу добу піротехнічні підрозділи ДСНС обстежили більше 8 гектарів території та знешкодили 205 вибухонебезпечних предметів.